Мені здається, що живої бібліотеки з психіатром і психологом ще ніколи не було. Ось вона тут є. Це дуже унікальна подія для Кривого Рогу, тому що зібралися два експерти з понад п'ятнадцятирічним досвідом, психіатр і психологиня, які першими зреагували на повномасштабне вторгнення в місті.
Коли почалася наша війна, да, у громади настала потреба в психологічній допомогі. І це була вперше дуже цікаво зроблена в Україні лінія психологічної допомоги, телефонна лінія, гаряча, анонімна, яка мала можливість комунікувати з психологами, яких організувала в місті Юлія. Це психологи нашої, наших закладів освіти. І якщо було потрібно, то вони перемикали лінію на наших лікарів-психіатрів в нашому психологічному диспансері. Лінія протрималась трохи більше двох-півтора роки, да, десь, десь так. На жаль, потім війна руйнує не тільки е, наших солдат, да, вона руйнує інколи мозок наших можновладців.
Ця подія «Жива бібліотека», вона виникла з такої цікавої думки, що треба просто в неформальному середовищі зібрати тих, кого найбільше бояться. Найбільше бояться психолога і психіатра, напевно, психіатра бояться ще більше через, на жаль, спадок Радянського Союзу, де була каральна психіатрія, і те, якщо ти йдеш до психіатра, ну ти, вибачте, вже не повернешся додому, тому що тебе закують, я не знаю, в цю смирительну рубашку, і ти будеш невідомо ким.
Мене запросили на зустріч розповісти про психіатрію. Спочатку буде відповідь на питання, потім воркшоп.
Сьогодні я спікер, і сьогодні я відповідаю на ті питання, які будуть лунати від аудиторії.
Мені цікаво, як е, від людей інших не очікувати того, яким ти є сам. Тобто не, по- не, це не прям, щоб не порівнювати себе з іншими людьми, а, наприклад, просто я, е, ти, е, ну як, очікуєш, от, наприклад, відповідальність. Ти очікуєш від інших людей, я працюю з людьми просто, відповідальності, або, наприклад, е, виконуєш всі свої обов'язки і е, так само очікуєш від людей, щоб вони теж виконували, ну, якісь свої обіцянки.
Є такий закон, називається закон Парето, коли двадцять на вісімдесят, да? двадцять відсотків – це ті люди, які активно працюють, на яких можна покластися, які мають певний рівень відповідальності, який там може бути більше, ніж вісімдесят відсотків. А є інші вісімдесят відсотків, які йдуть за тими двадцяти. І, в принципі, так завжди і трапляється в колективі. Кожен із нас е, реагує на якесь поставлене завдання, враховуючи свій певний досвід. Яким чином е, налагоджувати цю комунікацію? Проговорювати. Я хочу наступний результат. Для мене це важливо.
Ми обговорювали буквально все, що турбує Молодь, загалом людей, мешканців Кривого Рогу. Чому жива бібліотека? Тому що це, ці експерти були по факту книгами, які відкрито, які були дуже гнучкими і розповідали про все, що вони знають у, у сфері психічного здоров'я. Як реагувати, допомогти собі, коли вже бачиш в Телеграмі сповіщення у всіх групах ракети на Кривий Ріг і розумієш, що в тебе є часу хвилину-півтори, а то й менше до ймовірного прильоту?
Тут дуже важливо проговорити зі своєю сім'єю і визначитися для себе, визначити те більш-менш безпечне місце, де б можна було, ну, хоча б якось себе відчувати в безпеці. І кожен визначає це безпечне місце сам. Потім звернути увагу на те, а що допомагало раніше долати такі потужні якісь стресові події, які траплялися в житті. І е, я переконана, що у кожного із нас є те, що колись нам допомагало. А другий момент, у нас у всіх з вами є е, те, що ми можемо контролювати в своєму тілі. І це лише одне, це наше з вами дихання. І коли ми з вами боїмося, коли ми з вами відчуваємо е, ось, ось той стрес у нас росте той рівень стресу, що ми можемо зробити? Ми можемо почати дихати. І, власне, трішечки сповільнити своє дихання, бо чим більше, коли ми в стресі, ми з вами дихаємо поверхнево, так, діафрагмальне таке у нас дихання.
І дуже часто.
Так, і тут дуже важливо звернути увагу на те, як ми дихаємо.
У нас відбулись два воркшопи. Один про е, різні психічні стани, е, про те, як собі допомогти, як зрозуміти, що комусь потрібна допомога, з психологинею Юлією Якубовською.
Коли ми говоримо про те, що людина не може заснути, дуже добре, під час того, коли от у нас був інформаційний детокс, ми там не читали, де прилетіло, кого вбили, хоча б за час до того, як ми за годину до нашого засинання, ми тут з вами провітримо кімнату, тому що нам треба зменшити температуру нашої кімнати для того, щоб ми з вами там заснули. Бо коли в кімнаті дуже душно, дуже тепло, для нашого мозку це не зовсім допоміжне. У нас є інформаційний детокс, ми там не споживаємо за дві годинки ніякої їжі для того, щоб ми заснули. Все, лягли ми в ліжко, а сон до нас не йде. Кімнату провітрили, те зробили, те зробили, не йде. Що ми тут можемо зробити? Дуже становлять допоміжні є техніки м'язової релаксації. І ми починаємо напружувати м'язи свого живота, м'язи свого пресу. Ми їх напружуємо, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і розслаблюємо. І так ми можемо зробити по п'ять підходів. Яким чином впливають потужні стресогенні фактори, пов'язані з війною, на психіку людини, і як навчитися протидіяти цим потужним стресогенним факторам. А також буду говорити про важливість першої психологічної допомоги і про ключові такі методи цієї першої психологічної допомоги. Стресогенні фактори – це такі фактори, під час яких Може бути реальна загроза фізичній цілісності людини і її психічній цілісності так само. До е, таких найбільших потужних стресогенних факторів відносяться гуманітарні катастрофи, е, а це війна, це землетруси, ну це і такі різноманітні стихійні лиха, які можуть траплятися. Одним із потужних стресогенних факторів є втрата коханої людини. Бо тут ми якраз говоримо про те, що людина втрачає свою е, психічну цілісність. А ще є один із потужних стресогенних факторів, який має назву втрата ідентичності. У нас зараз дуже багато дружин е, наших захисників, е, які знаходяться в, та, в статусі дружина, чоловік якої зниклий безвісті. І тут є питання, чи вона, хто вона, чи вона вдова, чи вона все ж таки залишається дружиною.
Воркшоп з психіатром В'ячеславом Солонським, де ми говорили про різні ознаки того, коли потрібна психіатрична допомога, що таке антидепресанти, як працює загалом наша психіка в умовах війни.
Панічні розлади зараз дійсно більш розповсюдженіші, ніж були до війни, а лікування лише медикаментозне плюс психотерапевтичне. Це дійсно антидепресанти, які не шкодять і не викликають побічних ефектів, можуть вживатися з іншими ліками, незважаючи там на прийом їжі, прийом алкоголю, кави, всього іншого. І вони дуже безпечні. Більше виросли тривожні розлади, депресивні розлади, панічні розлади. Звісно, у військових це П Т С Р, комплексний П Т С Р і, відповідно, проблеми із спілкування зі своїми рідними, сім'ями, родинами військових, що унеможливлює нормальний контакт. Для воркшопу я просто запропоную декілька тем, які вони виберуть, про те я буду розповідати. Депресія. Депресія – це не тоді, коли е, ми кажемо, в мене поганий настрій, то в мене депресія. Е, сьогодні я отримала зарплатню, побачила, що мені нарахували там, наприклад, преміальні. О, ок, я поїду, посиджу десь в кафешки, там клас. Завтра я десь щось там втратила, чи в мене конфлікт з чоловіком, там, чи з хлопцем своїм. І все, в мене вже поганий настрій, я відчуваю, мені нічого не подобається, мені нічого не хочеться. Я ані дивитись фільм, ані, ані там якісь блогера, щось почитати, зварити їсти, нагодувати дитя. Ні, не хочеться. Я все, в мене апатія, немає ніякого настрою. Ні, це не депресія. Депресія – це коли оцей стан е- буде Відчуватися щодня на протягом не менше ніж два тижні.
Формат заходу, він дуже варіювався, тому що спершу ми хотіли просто, щоб експерти розповіли про те, чим вони займаються, щоб люди поставили свої питання просто за кавом, за кавою, за чаєм, за смаколиками. Потім ми зрозуміли, що треба це масштабувати. І так виникла ідея живої бібліотеки, яка загалом дуже допомагає, сприяє дестигматизації певної проблеми. І зараз звернення, да, за кваліфікованою підтримкою, воно є дуже актуальним, і ця проблема з багатьма міфами, з багатьма стереотипами, і, власне, жива бібліотека, я сподіваюся, допомогла їх розвіяти.
Дуже сподобалось, що кваліфікована була психологиня, кваліфікований психіатр. Дуже все коротко, лаконічно і такі теми, які насправді зараз дуже важливі. Це такі, як і панічні атаки, і депресії, і посттравматичні стресові розлади. Тобто для загального розвитку, щоб також вміти допомогти іншій людині, що зараз досить важливо, тому саме прийшла за цим сюди. Взагалі дуже задоволена, емоції навпаки наповнення якісь, такі більш навіть більш спокійніше став, більш якийсь, знаєте, щасливіший, тобто наповнився. Подумати також є над чим і таким саме, що головне, корисним. Тобто якесь таке бажання в суспільстві виникло нашому, щоб допомагати більше людям в деяких ситуаціях, які мають психологічний характер. Тому, в принципі, все супер, все класно, дуже сподобалось взагалі, не знаю. Дуже, дуже вдячна організаторам, дуже вдячна спеціалістам, дуже взагалі все, все класно.
Мені дуже сподобався цей е, проєкт, е, дуже класні враження, емоції, спікери. Е, Для себе почерпнула е, велику купу інформації, як володіти певними техніками, методиками. М, Хотілося б, щоб е, такі зах- заходи відбувалися і надалі. А в нашому місті дуже корисно та інформативно. Дякую.
Ми знаходимося зараз в стадії війни, і лікар е, підтвердив те, що є таке захворювання, як П Т С Р, як з ним справлятися, інші розлади неврологічні, і такі як депресія, панічні атаки, це з тим, з яким ну, кожен день люди стикаються. Тобто, як цей, як ці стани з ними боротися, і медикаментозно, і також психологічно. Дякуючи психологині, яка була сьогодні, ми почули десь щось нове, і як з цим справлятися.